Всім привіт! Сьогодні проводимо запуск 100 кВт теплового насоса Phnix. Ось так він виглядає. Вихід, вхід води. Всі труби будуть ізольовуватися. Вже провели запуск через термостат. Контактна група. Манометри високого, низького тиску. Гліцеринові. Ну і так він тут зверху. Йдемо всередину котельні.
Поміняли оце фазу і все.
Тут ми бачимо бак-накопичувач і термостат, який змонтували в таку електричну коробку. Він, до речі, сенсорний, можна змінювати нагрів, охолодження або гаряче водопостачання з нагрівом, або гаряче водопостачання з охолодженням. Плюс змінювати температуру максимально, до речі, тільки 55. Ось так. Спробуємо 60
15 градусів вже 21, буквально за
виставити. І тільки 55 дозволяє. Далі є швидкий нагрів.
Не на бочку, на бочку.
Він вімкнений. При першому запуску, не знаю, подивимось, як далі ним користуватися. Таймер є на включення, на виключення. А також є тут налаштування типу годинник, шкала, як він працював по температурі і скільки годин. Тобто її можна тут переглядати за досить великий період. 240, ну дуже багато. Так, і заводські налаштування. Треба мати сервісний код для того, щоб зайти в заводські налаштування. Статус. Зараз у нас що? Вхідна температура води 17 градусів майже, вихідна 21,5, тобто нагрів вже пішов. Ось і все. Включено на нагрів і статус ON. Ось так. Покажемо, як обв'язано. Це у нас бак-накопичувач на 3 тонни, якщо не помиляюся. Далі Grundfos насос. Стоїть UPS. Трьохфазний 65-120F фланцевий, 80-ка. Крани, фільтр, все як має бути. Ось так. Додатково розширюючі бачки на опалення стоять, відповідно системі по об'єму. І тут ще присутні газові котли, які вже рік як не вмикаються. Цього року вже буде система працювати на одному тепловому насосі. Якщо зарекомендують досить добре, то замовник Тоді проплатить іще один 100 кВт котел, який йому потрібно на дану систему. Оце гребінка у нас на поверха семиповерхового будинку. Зараз ось вони всі подачі закриті. До речі, використовували крани торгової марки AquaWorld. Ось так. Стоять два потужних насоси, які штовхають нагору. Ось так. Ну і це все зараз на буферну ємність працює досить непогано. Подивимось статистику і вже по результатам дам огляд частину номер 2. Всім пока!